Конспірологічний трилер українського виробництва «Патерн», який вчора, двадцять дев'ятого вересня, вийшов в український прокат. Це другий фільм режисера Тараса Бенюка та Івано-Франківської кінокомпанії. Продюсер стрічки Олег Головенський каже, якщо перша стрічка була новорічна кінокомедія, то «Патерн» – абсолютна протилежність.
Це фільм, насправді, це не попкорн, це не розважаловка, це не якесь там хі-хі-ха-ха. Це фільм про сенси, про те, що в нашому житті має бути головним, а що другорядним. У нас було два варіанти фіналу фільму: або щасливий кінець, або трагічний. Який він в цьому фільмі, я вам не скажу, це треба буде подивитися кіно, щоб побачити.
Фільм знятий Івано-Франківською кінокомпанією за одноіменним романом Володимира Єшкілєва. Автор, до слова, у стрічці зіграв одну з головних ролей. Розповідає, що зіграти персонажа, якого ж сам створив, не було складно.
Мій персонаж десь по віку, по якимось якби своїм характеристикам, він якби подібний на мене. Так? Це не говориться про те, що якби це моє якесь там альтер-его або якби якийсь характер чи біографія співпадають. Але просто, ну, є певний такий вік і певний тип чоловіків, які, ну, якби десь мій персонаж, і я, я можу принаймні зрозуміти його.
Акторка нового театру Ольга Дуркала у фільмі «Патерн» зіграла Віру, яка є однією із учасниць шоу. Дівчина каже, оскільки Віра абсолютно її прототип, грати цього персонажа було цікаво. Та й гра такого персонажа у кіно є поштовхом до акторського розвитку.
Це мій перший досвід гри саме в кіно. Я працюю в театрі, але порівнювати кіно і театр, мабуть, це дуже важко теж, і їх неможливо ототожнювати в жодному разі, тому що це абсолютно різні речі. Бо в театрі ми завжди виконуємо вистави перед глядачами безпосередньо, і вони можуть бути зовсім різними по своїх відчуттях.
За словами режисера Тараса Бенюка, робота над стрічкою «Патерн» розпочалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але під час монтажу деякі сцени переробляли та знімали повторно. Додає, гроші на створення фільму дали меценати.
Коли тільки Володимир Єшкілєв сказав, як буде називатися кіно, бо в нас була інша робоча назва, то я спочатку так і не зрозумів, що це саме. Це, можна сказати, такий от елемент повторення, зациклення, і він дуже добре так от підпадає під, під цей фільм.
Сьогодні творча група презентувала фільм у Івано-Франківську. Завтра, першого жовтня у Львові та другого жовтня у Тернополі. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.